І вітаю, друзі, вас в себе в садочку. Житомирщина, звати мене Надія. Осінь, сьогодні сонячно, прекрасно. Як завжди, осінь – це більше робочий влог. Тому сьогодні ми будемо спробувати свої ось такі чудові, прекрасні, до сих пір в мене, дивіться, які зелені. Це великі лілії, отогібриди, трубчаті лілії, логібриди. У мене є відео на каналі, список відтворення цибулькові. Там в мене є відео, всі мої лілії з назвами. Але, на жаль, в мене сьогодні ми будемо займатися, наперед скажу, піддобренням. Спробуємо, чи щось, якийсь буде результат цікавий. Тому що в мене суглинок тяжкий, і хоч я робила піщану подушку зверху і знизу, це обов'язково, якщо суглинок, все одно купували ми з моєю тіткою разом ці лілії, однакової величини. У неї це просто гігантські дерева. У мене, якщо ви подивитесь, це ще наразі, ну, деякі вже багато є квітів, а деякі є, дають по декілька всього лиш. І ось я щиро радію, коли є коментарі. Я поважаю дуже садівників, які навіть з 20-річним, <laughs> таким, скажімо, стажем садівництва кажуть, ну не може знати все одна людина, навіть ходячи і на курси ландшафтного дизайну, все одно якісь є підсказки. Тому, дякуючи моїй глядачці, надіюся, підписниці Ліліці, ми з нею поговорили про ось ці лілії, вона мені надіслала і навіть відео. І, ну, я, в принципі, це колись робила з тюльпанами, чомусь з ліліями я це не робила. А, до речі, так як в мене багато тюльпанів, то мені, в принципі, цього мені підживлення не треба. У мене їх і так багато, і вони квітують непогано, але вже треба пересадити, вони потребують уже пересадки, бо вони на одному місці вже занадто довго. От, і так як лілії це цибулькові, тому попіл – це калійно-фосфорне добриво, і ми будемо наразі, от дивіться, вони наразі ще будуть засвоювати це добриво, тому що ще тепло, ідуть якраз дощики, хоч я і не викопую, не давати в ямку, я буду розгрібати мульчу, посипати навкруги попілом і зверху мульчею приложувати. Ну що ж, приступимо до роботи. Ось в мене ще в цьому місці лілії, я вже там внизу розгрібла мульчу і посипаю попілом. Ну, це калійно-фосфорне добриво і виступає як антисептик. От воно дуже добре восени. Навесні, звісно, даються азотні добрива більше. Тому я ось попіл Ось так восени дуже добре. І ось так примульчую і пройду отак свої ці лілії. А мушечка себе вимиває, вона в нас чистюля. Да, мушечка? Мушечка, моя красуня. Малишка відпочиває на сонечку. Боже, як я їх люблю, обожнюю свою. Мої діточки. Я їх називаю діточки мої. Дивіться. Лелічка, ти їсиш пірій? Да, вітамінку. І, звісно, я вже казала, що кожен рік восени, обрізаючи свої півонії, півонії поболіли раніше, тому я вже їх відрізала, вже в тому листі не було потреби, держала до останнього, обробляла я від хвороб, так би і ще раніше вони захворіли. Але ось наразі флокси ще виглядають добре, я їх не обрізаю, а ось півонії я вже обрізаю і обов'язково попіл. Від грибкових хвороб, я вже казала, як один рік я не обробила, мене захворіли, вони захворіють. Але, ну, звісно, ми надіємося, що не захворіють, але як захворіють, то вони захворіють набагато пізніше. Отак посипаємо щедро. І, звісно, це фосфорно-калійне піддобрення. Ну і, звісно, що це виступає як антисептик. Повторюю, бо багато глядачів нових на каналі. Ну і ось все, що я роблю восени, я показую коротко. От. І обов'язково все, що хворіє грибковими захворюваннями, да, далі ми обробляємо і флокси, буває і айстри хворіють, можливо, в кого є і троянди можна. Я троянд не маю, одну тільки витку. Ну ось все, ми посипали попілом і будемо працювати далі. Дивіться, обрізаю свою півонію, ця, що біля сіточки, рожево-біла. І дивіться, яка окраса, отак як плющ іде по землі. І півонія виходить навіть гарна і взимку, ось так оплетена плющиком. Тільки, звісно, що мені прийшлося обрізати вище, щоб цей плющик не порізати. Ну нічого, воно відсохне, я потім приберу навесні. А засипати попілом тут буде легко. Але дивіться, як воно гарненько задекорував плющ цю півонію. І ось такий варіагатний плететься прекрасно по землі і буде окрасою взимку. Ну і ось так вже виглядає мій цей квітничок без півоній. Обрізала я шапочки гортензій.
Бо буває неждано, негадано випаде сніжок, і ці шапочки можуть ламатися, особливо кіушу то ще ні. А ось фантом, то там гілочки дуже такі, скажімо, тоненькі. Так, ось тут ще я приберу хосту, і цей квітничок у мене, по суті, завершено майже. Ну, бо подорожникові хости виглядають ще гарно, і очітки також. О, малышка, моя любимая, моя кицюня. Грієшся? Мав, моя лапушка. Так, одразу я вибачаюсь за шуми, але приходиться знімати в таких умовах. Нас постійно щось шумить, а починається дощик, мені потрібно поспішати. Дивіться, коли я викручувала свої азіатські лілії, ось стільки, вже я посадила один горщик, все чекала, що перестане шуміти. Ні, не перестає. І ось ще стільки діток, щоб вони гарнесенько наростали, от, я саджаю їх в горщики. До речі, як я саджаю дітки цибулькові тюльпани, у мене є відео на каналі, це список відтворення цибулькові, це дуже зручно, ти їх і не втратиш, і не поріжеш, і отак роблю і з ліліями. Ось, тільки тюльпани можете подивитися на каналі, в мене є відео, як я саджаю. Горщики, звісно, щоб були з такими гарними дірочками, щоб цибулинки не загнили. І, звісно, так як вони маленькі, ми не саджаємо дуже далеко їх, ну, як, глибоко, так скажімо. Ось, дивіться, які мацюпусічки. От, і вони в мене тут, ну, рік чи два будуть доростати. Потім я пересаджу в більші горщички також на доростання. І коли вже будуть мають квіточки, або ж продам ці цибулинки, або ж собі розсаджу, це буде видно потім. Це все одно років 3 потрібно, щоб їх наростити. Ну, ось далі я продовжую. І потім ось так мене ялинку обрізала, я собі зроблю, щоб мої котики не розгрібали. Ну, а хости дуже легко прибираються після перших приморозків. Не треба навіть різати, бачите? Не просто так прибираються. Раніше я не прибирала. Чому я зараз це все роблю? Дивіться, тут ось слимаки розводяться. Вони гарно там собі відкладують дитинчат, і на слідуючий рік їх буде багато. А так менше шансів їм тут там посиплю гранули. І ось прибираю я вже свої майори. Потім зберу насіння, ось так положу, хай висихає на сонечку. От вони. І дуже легко, тому що ось сидіти з секатором чи ножицями це дуже довго. А так, дивіться, спокійно прибрали. Ось. І все. Дуже легко, дуже швидко. От. І, бачите, і гарненько виходить, і швиденько. Ну, і далі продовжую. Ось мене ще, бачите, багато хост, дивіться. Ну, геть-геть легко, ну просто неймовірно. От. Ну і все. І тут вже гарно гвоздика периста, сиза, вона і взимку така, флокс шиловидний, також прекрасний. В цьому році навіть, дивіться, захворів бузок грибковим захворюванням. Раніше я цього навіть ніколи не бачила або не звертала уваги. Тому листя з нього я ось сюди посипала, але я його приберу ось до хости, буду прибирати. І зазвичай я обрізаю, ну, вже формую, хоч вона проста, але я не хочу великого розростання, тому я завжди бузок також формую. От убираю оці суцвіття, лишні гілочки. Ось, наприклад, оця гілка дуже мені не подобається, що вона вже занадто йде сюди на мій квітник, і я хочу її прибрати. І далі так буду сформовувати свою, щоб вона не була дуже висока. От мій бузок. І от лишні гілки, які, ось бачите, пішли туди до міскантуса, я пристригаю прямо при землі. От, і постійно роблю кожен рік це з бузком. Але вперше бачу, щоб він так захворів, тому ці хворі листя я взагалі буду викидати. Так, ну і сьогодні гарна погода. Нарешті ми їдемо в лісок. Коротесенько зніму, якщо будуть якісь грибочки. От, і хочу сюди привезти мульчу, замульчувати, якщо вдасться, і цю агротканину. Вона тоді не так буде швидко під дією сонця, скажімо так, портитися. От, то відправляємось до лісу нарешті.
Тільки заїхали в ліс. І просто, що саме цікаво, опеньки, <laughs> дивіться, просто так можна, не розгинаючись, ходити і збирати. І вони не то, що вони розкидані, не тільки на пнях. Дивіться, скільки багатенько. Дуже люблю саме опеньки консервовані. Взагалі, <laughs> просто перестаю знімати і починаю ось їх збирати. Оце я скажу, як повезе. Отак десь 50 на 50 метрів. Ось я обійшла, ось тут майже ціла корзинка. А подалі вже немає. Оце так як повезе. Це ми їхали ну, вже саме заїхали в ліс понад доріжкою. Я побачила, ну мені здалося, що це, кажу, наче опеньки, ну я привикла, що на пнях. Отак поодиноко я не привикла. От. Також багато слимаків. От. І кажу, а ну зупинися. І ось тут, а саме на цьому місці, їх багато. А далі, от я пройшлася, далі вже їх немає. Бачите, скільки слимаків? От. Дуже-дуже люблю опеньки, саме чому і беремо. Я їх, ну, дуже просто обожнюю. Я ж кажу, як консервація. Можливо, відео навіть зніму. От, консервація пеньок. Дуже-дуже їх люблю. Як щось іще знайдемо, то обов'язково зніму. Дивіться, яка величезна пенька. Зараз глянемо, чи... Дивіться, яка гарна ніжка, ніде нічого немає, тільки прибрати слимачків. Ну і все. Кажу чоловіку, давай переїжджати на інше місце, я ж хочу знайти якогось ще польського чи білого гриба, правда, йому пару бабок попалися. А мені тільки одні опеньки, все. От, дивіться. Це 10 хвилин я походила. А Калина знайшла свій перший польський грибок. Калина хоче якийсь такий білий, польський, бабку. Це в мене происходить так. Чоловік аж пугається, <laughs> покажу вам зараз. Ура! Нашла! <laughs> Але може бути червивий, зараз глянемо. Ні, отут поїли слимачки, але дивіться. Це ми виїхали на місцинку, тут, бачите, ось так іде. Я кажу, тут, може бути, було дуже волого, якісь ці білі грибочки. Ну, мій перший полячок, іду далі. Дивіться, скільки тут тім'яну, я його сіяла. Дивіться. Ой, як же ж він пахне, натуральний тим'ян. Ось, дивіться, скільки багато тим'яну. Чебрецю. Клас. А ось натрапила на такі гарнесенькі маслятки. Дивіться, які. Ні, мені кажеться, що будуть гарні.
Я помаленьку розрізав.
А треба сюди аж до головки зрізати. Ось до головки і нормальний. Дивіться, який гарний. Клас.
Оцей же червивий, на, подивись, я не
Щас. Ну і ось результат нашого полювання за грибами. Закрила я, замаринувала. Тут, виходить, 10 літрів маринованих опенічок. Ну, там трішечки польських, ну, в основному це все опенічки. Ото буде смакота взимку з картопелькою. Клас. Я довольна. Тим паче, що в цьому році огірків немає закритих, а помідорів всього лише 3 банки двохлітрових і все. Ось так. Ну, ось і як ми вдало вибрались по грибочки. Наступні дні такі холодні, пасмурні. Ось так розсипала я хвою. Чому хвою? І набирали ми мох? Тому що на агротканину хвоя краще. Вона швидше сохне, нам не потрібно таке дуже сильне, ну, замокання, особливо взимку. От саме агротканини. Ну і виглядає це, мені здається, непогано біля ялівців. Ну, ось так прийшла моя неділя. Боже, дивіться, дейція ще й листочки геть не скидає, як довго тримає. От, ось так це все виглядає. Так що, будь ласка, пишіть свої коментарі, свої поради. Я люблю їх читати, от, і відповідаю завжди. Можливо, якісь питання будуть. До речі, ось тут я не дозасипала, тому що кущ лютеус, пухироплідник, мабуть, що, надіюся, в слідуючому відео він переїде в іншу місцинку, яку я хочу, так скажімо, облагородити. Це зовсім не квітник, саме місцинка. От, тому там я не засипала. Добре, всім гарного і тихого дня, здоров'я, натхнення. Щиро всім бажаю. Кому подобається відео, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Так YouTube продвигає відео, і це для нас найбільша подяка від глядачів. От, тому всього самого найкращого під мирним небом України. До зустрічі в наступних відео.